У Європі прогнозують врожай ранніх зернових. Традиційно експерти це роблять за кілька тижнів до початку збору озимого ячменя та пшениці. На який врожай сподіваються у Франції, розповість наш кореспондент Євген Павленко. Отже, вітаю колегу, вам слово.
Так, вітаю студію. Дійсно, вже у Франції вже за кілька тижнів почнуть, почнуть збирати е, ранні зернові. От ми стоїмо зараз на полі пшениці, е, вона вже жовтіє, тобто скоро вже почнуть уже її збирати. Я б хотів би розповісти щодо врожайності. Згідно даних Міністерства агрополітики Франції, цього року врожай буде дуже-дуже хороший, тому що не було посухи, як минулого року, і опадів вистачило для того, щоб все зріло, налилася пшениця. І прогноз у них такий. В десяти регіонах, де у Франції традиційно вирощують збіжжя, врожайність буде десь приблизно близько вісімдесяти центнерів з гектара і навіть більше. Також міністерство порахувало взагалі середня кількість зерна, яке буде вищого гатунку, це приблизно десь шістдесят вісім центнерів з гектара. Ось така врожайність зараз у Франції. І за прогнозами ця пшениця піде на експорт та на зберігання. Справа у тому, що я от в наступному включенні розповім, яка взагалі зараз ситуація на ринку зерна у Франції, що вирощують і на що сподіваються. Студія.
Дякую, Євгене, за цікаву розповідь. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.